Ожеледиця й далі на дорогах заходу України через зниження температури і залишки снігу. На шляхах небезпека зберігається, кажуть в Укравтодорі. Зокрема, на Львівщині деякими дорогами важко проїхати. На асфальті понамерзав лід зі снігом, який не встигли вчасно прибрати. На таких ділянках легковики їдуть зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. Т С Н, інспектуючи дорогу Жовква-Червоноград, усе ж помітила на шляхах снігоочисну техніку та грейдери. Тим часом усі населені пункти по країні, які залишилися без електрики через негоду, уже зі світлом, звітують енергетики. На Хмельниччині, Тернопільщині та Прикарпатті завершують розчищати дороги місцевого значення до десятка сіл. Утім, на в'їзді в Тернопіль утворився п'ятикілометровий затор. Люди і сьогодні діставалися до роботи пішки. Фурам заборонили в'їзд у місто, ожеледиці немає, тому причиною затору називають погано розчищену в'їзну дорогу до Тернополя.
По дорозі між машини слизько. Не знаю, міська влада щось нічого того не робить. Виїхали машиною, проїхали тридцять метрів і вернулися назад дем пішки.